Води мало не по коліна. У Луцьку мешканці багатоповерхівки скаржаться на те, що у них затоплює підвали. Зокрема, така ситуація сталася у багатоповерхівці на вулиці Корольова, 11. Пані Надія проживає у цьому будинку вже майже 20 років. Каже, все життя дбала, аби багатоповерхівка, в якій вона мешкає, була охайна та приваблива. Не забували дбати і про підвальне приміщення. Втім, усі старання, на жаль, виявились марними, адже вже понад місяць під будинком стоїть вода.
Ви знаєте, був такий потоп, водоканальні ями ці були повні зверхом. І ця вся вода пішла в підвали. По тій стороні, по цій стороні пішла все в підвали. Приїхали, покачали, я теж вділа чоботи, і туди ходили. І ми разом всі, МЧС, 5 хлопців, і я, ми всі черпали ту воду, черпали сюди.
Це вже, я так розумію, відкачалася вода, так?
Не, не відкачалася.
Ні?
А знаєте, чого не відкачалася? Того, що каналізаційне у нас від того, що бігла вода з люків, сюди бігла вода з люків, і та вода забила нашу каналізацію.
Старалися, відкачували, втім води у підвалі досі повно. Надія Повшук каже, води тут було ще більше. Ось по сирій від вологості стіні можна легко помітити, яким був її рівень.
Вони викачали, вже тут не було води, вже вона там вся яма є, і вона таку ямку стікала. Ми все звідти, а там все затоплено, ми все звідти черпали сюди. І та вода набралася знову. Та бачите, куди була вода? О, туди, о, тут була вода, отакого, о. Вона бігла через звідси, отут я теж вибирала воду. Вона бігла через верх сюди.
Жінка бідкається, вода зіпсувала усі речі та майно, які мешканці будинку тут зберігали. Ба більше, підвал розташований одразу під квартирою Надії Повшук. І від такого систематичного затоплення постраждала і її квартира.
Живу на першому поверсі. У мене підлога, добре, що я постелила там ковра, але та підлога вже в мене чути цвілость. І от таке в нас життя. Скільки я роблю пораду. І це я воюю, воюю, але вже в мене нема здоров'я. Знаєте, дівчаточка, мені вже 67 років, і я вже не маю здоров'я.
В людей вже просто увірвався терпець.
Що дістало, то дістало. То що скільки часу, скільки вже часу? То вже зараз місяць часу, як все в воді. Отак походили.
Не менш шокує і те, що затоплює тут далеко не один підвал. У сусідньому води не так багато, вочевидь, надзвичайникам вдалося її відкачати. Втім, сирість люди відчувають і не лише у підвалі, а й у своїх помешканнях.
Перший поверх, будь ласка, сирість на стінах грибок, обої, все воно віддає. Постійно потрібно влаштовувати на перших поверхах якусь спеціальну вентиляцію, так як будинок старий не облаштований.
Відтак, про проблему усі відповідні служби проінформовані. Як каже голова ОСББ Сергій Сироватка, топить підвали через рівень ґрунтових вод.
Проблема почалася, як рівень ґрунтових вод У нас в Луцьку піднявся. О, та проблема ще була і до мене, як я там став головою, тобто років 9 назад таке було, як було, ну, скажімо, так само рівень ґрунтового піднімався. А тут піднявся, ну, десь в районі 2 тижнів.
Сергій Сироватка каже, про все оперативно повідомив надзвичайників. Тож ті вже кілька разів приїжджали, аби відкачати воду з підвалів. Втім, ґрунтові води – це не єдина проблема людей.
Водоканал так само, їх КНС, каналізаційна насосна станція, час від часу зупиняється і колодязі повні. У нас є каналізація не герметична, того воно ще назад вертається, бо ж люди ллють і воно забивається.
Скажіть, а от кажете, якщо долучаєте ДСНС так по відкачуванню води, а чи зверталися до Луцькводоканалу з тою другою проблемою? Чи там щось вирішують?
З водоканалом вже, певно, ми через 1580 гарячу лінію міської ради ведемо мову, то вже кожен день перевіряю колодязі їхні, вже сам їжджу, щоб не затоплювало, тому що тільки стає КНС, всі колодязі стають повні, бо ж всі побутові відходи в каналізацію, ну як відносно, вода йде, і якщо її не відкачувати, вони стоять повні.
Отож, поки ситуація незмінна, проблему ніби й намагаються вирішити, проте вода продовжує затоплювати підвал і у буквальному сенсі руйнувати квартири. Тим часом людям уривається терпець. Мешканці будинку наголошують, зупинятися не збираються, адже іншої домівки у них немає, тож будуть і далі оббивати пороги, поки їх не почують і врешті-решт не вирішать проблему.